І всім привіт, з вами я, wowanos mer, і сьогодні ми продовжуємо грати Майнкрафт, і сьогодні в нас кар-, е, мапа під назвою Збірний пакет новорічні свята дві тисячі шістнадцятого року. Тому що вже скоро буде Новий рік, Новий рік, Різдво, уже у когось пройшов, е, Миколай, а у когось ще лише буде. Тому я всіх вас вітаю з уже пройшовшими новорічними святами і ще тими святами, які тільки наближаються до нас. На даний момент, е, я зараз знімаю шостого грудня, якщо щось. І що ж, ми починаємо грати. Е, ця мапа, якщо чесно, мені вже подобається. Вона доволі сильно наганяє на мене новорічну атмосферу і виглядає дуже круто. Надіюсь, у мене скін хоча б трошки виглядає по-новорічному. Е, ну, я думаю, що він більш-менш виглядає по-новорічному, тому що у мене, типу, кофта така, якби посипана снігом, штани у мене замість шортів, які були, е, тільки кросовки я вирішив не надівати. І все. Тут новорічні будиночки. Ех, ця атмосфера новорічна. Як же ж вона мені подобається. Особливо, коли ти зустрічаєш Новий рік або Різдво з друзями і своїми рідними. Так, це наливає тепло в душу. Що ж тут у нас? Музичний диск. Музичний диск кішка був знайдений. Окей. Кіт. Точніше. А, це не вхід? Що це? Оу, ем... Ну, хай буде. Хай буде. Хай люди гріються. О, тут світло можна вимикати. Це прикольно. У нас тут, типу, камін. Він виглядає круто, якщо чесно. Давайте подивимося, що у нас на другому поверсі. А тут у нас красивенька ялиночка. А на другому поверсі у нас святковий стіл. З... Це, схоже, пудінг. Ну, не пудінг, а пудинг. Якісь а, кексики чи щось типу того. І це, схоже, торт. Круто. Але я не бачив домівки Санти Клауса.
Так. Тут е, домівка Санта-Клауса, так як це е, карта фактично, е, де присутній Санта-Клаус. Ну, хоча можна називати як хочете. Тут все так виглядає по-новорічному. Навіть зайчики переоділи, переодягнулися в новорічні костюми. Це круто. Тут усе так по-новорічному. Це так круто виглядає, чесно. Ех, яку ж атмосферу вона навіює, це так круто. А це схоже е, на домівку Санта-Клауса. Так, почекайте, я не хочу мати проблем з мобами, і так тому я поставлю мирний режим. Не хочу з ними просто розбиратися. Хм, тут прохід. Там, схоже, олені з ним вибігають, коли він виходить уже роздавати подарунки. Хм. Хочу зайти в цю будівлю, де Санта-Клаус проживає, і роздивитися, що тут у нас є. Тут велика, як я бачу, ялиночка з, з важелем. Окей. Тут, схоже, в нас склад з подарунками. А тут що у нас? Хм. Стіл, де вони, схоже, готують їжу. Їжу. Тут, напевно, сплять ельфи. Тут у нас фабрика подарунків, де вони виробляються. Давайте підійдемо поближче, подивимося. Мені дали мак. Льодяники різні дають. Я їх з'їм. Кру... Круто. Це пудинг? Що це? Л... А, це кавун, тип. Окей. Ну, прикольно, прикольно. Вони тут подарунки виробляють. Хм. А тут, схоже, живуть олені. Таблички, напевно, мали бути підписаними, але чомусь вони в мене не підписані. Дивно. Вау, який великий годинник.
О, подаруночки. А це, схоже, спальня самого Санта-Клауса. Давайте одягнемось як Санта-Клаус. Хех. Окей, це круто. Тут у нас письма він пише і розглядує їх. Красиво в нього тут усе виконано. Хм, тут іще можна піднятися. Що тут у нас? Тут, походу, пакую, упаковують подарунки і спостерігають, як тут усе йде. Чи все добре, чи все погано. О, подивіться, там, схоже, залізнична колія. Давайте сходимо туди і подивимося, що то там. Що там у нас є. Може, ми зможемо навіть покататися на вагонетках, як це було рік тому, коли ми разом святкували Геловін. Було б дуже круто. Тому зараз біжимо туди. Ех, мені так подобаються ці мапи, які Mojang раніше робили. Ну, старенькі. Які вони іменно робили, а не хтось, ну, не інші студії разом з ними. А іменно Mojang з... Я забув, як ця студія називається, яка їм допомагала розроблювати legacy версії на консолях. Але мені дуже подобається дух їхніх мап. Вони добре виробляють їх. Сніговички, привітики. О, їм не цікаво на нас дивитися, я так розумію. О, вагонеточки. Це вже хороший знак. Ми зможемо покататися. Ну що, хорошу, е, хороший шлях. Ми якось занадто повільно їдемо. Але потрошки перешвидшуємось. Ну, чи щось типу того. Потихеньку, потихеньку. Так, тут багато льоду. Намерзло. Схоже, ми не по тій колії поїхали. Нам, схоже, по оцій потрібно було. Так, нам по цій потрібно було поїхати колії. М, так, новорічна атмосфера. Така приємна.
Вау! Тут цілий олень з льоду зроблений. Це пречудово. Це льодяник якийсь чи подарунок, не знаю. Тут іще одне село. Воно, схоже, зроблено з солодощів. Можемо піти розглянути. Хм, воно зовсім маленьке. Всього два будиночки. Але воно все побудовано. Мелохі пісня. Але воно, воно все побудовано з якихось солодощів. Цікавенькі будиночки. Мені ще цікаво, що буде, якщо знайти всі мелодії. Якщо вам буде цікаво в коментарях, я навіть спеціально для вас зніму другу частину, де я буду шукати всі мелодії і подивимось, що буде, якщо ми знайдемо всі. А якщо вам, ну, щоб я дізнався, що вам цікаво, ще один оленчик і три сніговика. Один, два, три. Красота. А там ведмідь. А тут цукерки. Льодяники. Три. І щоб я дізнався, що вам цікаво, потрібно написати про це в коментарях. І поставити, звичайно, лайк. Антарктичний дом, будівля. Так, що тут у нас? Угу. Красива хижка. І все. <laughs> Це все. Окей. Їдемо далі. Це якась льодяна печера. Все з льоду тут зроблено. Аж занадто багато льоду. Ми під'їхали до сніговика у вигляді кріпера. І до сніговика у вигляді селянина або голема.
Це все красиво і чудово. Пряник. Пока. Ми по мостику приїхали в іще одне село, повністю зроблене з солодощів. Давайте роздивимось його поближче. Ну, воно вже реально набагато більше, ніж те, в якому ми були. Але, в принципі, тут усе те саме, що було і в минулому маленькому селі. Тому, я думаю, затримуватись ми тут не будемо, і ми вже повертаємося на нашу вагонетку далі в наш шлях. Прощай, село солодощів. А, тут ще й храм був з солодощів. Все ж таки треба було подивитися поближче. Але, як я вже й сказав, якщо вам буде цікаво, ви напи- можете написати про це в коментарях. Льодяники. Схоже, ми повертаємося в наше основне село, як-, з якого ми й поїхали. Тут ще одне село, яке вже реально поблизості до нашого. Але дивно те, що я нікого не бачив, крім монстрів, які блукали вночі. Хм. Це дивно, це дивно. У мене є декілька теорій на рахунок цього. Хоча це просто спаун, і так побудувалася ця мапа. І тут немає нічого такого містичного, що я шукаю. Думаю, в цьому селі також можна довго не затримуватися, тому що воно виглядає повністю так само, як і наше саме перше село. Але е, тут буде однозначно якась, наприклад, музика. Але зараз мені, якщо чесно, лінь шукати. Тому повертаємося знову до вагонетки. Хоч, е, старі, хоч старі мапи від Mojang не виглядають так е, дуже е, симпатично, як е, сучасні, як сучасні мапи, які створюють е, будь-які, будь-які креатори на даний момент. Але все ж таки вони мені набагато сильніше по душі, аніж е, нові мапи. Тому що в них є така атмосфера, яку, ну, просто не передають нові мапи. І я думаю, що вам навіть це помітно через камеру. Ну, через відео. Якщо ви придивилися, там був аванпост. Аванпост заспавнився із-за того, що я прогрузив нові чанки для мапи, яких не було в старій версії. Ну, типу, вони не були прогружені в старій версії. Тому там і з'явився аванпост. А так, цій мапі, як ви можете зрозуміти, сім років. Уже сім років. Це така стара мапа. Що ж, я думаю, я вже буду з вами прощатися. Тому з вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого, хороших вам обов'язково свят. І можу лише сказати пока-пока.